Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі. Ось, дівчата, ось такі сумочки для покупок, чорні, різними малюночками, котики. Ось таке деревце з довгою ручкою, тобто дві довгі ручки і на застібці. Так, коштує така сумка 88. Сумка пляжна, чорна, з довгими ручками, на застібці і з надписами. Вона прозора. Коштує вона, поглянемо, 69. Босоніжки жіночі, рожеві. І ціна знижена 99. А це вже шльопанці жіночі, відкриті, теж ціна знижена. Боді для малюків. Три штуки в наборі: білий або молочний, блакитний і какао з молоком. Ціна знижена 219. Ще ось така кофтиночка, теж дитяча, жовта і біла. Теж ціна знижена 109. Кошик пластиковий, прямокутний, має ручку, три відділення. І ціна його 77. Кошик пластиковий з кришкою, прямокутний, по бокам ручки. Цей коштує 109. І ось такий ще кошик пластиковий. Кришки, на жаль, немає, теж по бокам ручки, такий як плетений, по 54 гривні. Кошик пластиковий для кухонної губки. І погляньте, скільки коштує кошик, лише по 9. Кошик органайзер, теж підвісний, невеличкий, по 19. Відерце ось таке для прибирання пластикове з віджимом. Ціна зі знижкою 99, а коштувала 169. Сушка для білизни. Спіральна, металева. Це вона в розкладеному вигляді. Кріпиться гачок металевий, ось так, як на малюночку. І ціна її 149 гривень. Ось так.
Набір цукерок з кокосовою начинкою 120 грамів, так. І ціна зі знижкою 44 гривні. А це вже такий набір. Чай чорний 150 пакетиків і чашка така цікава з надписом 199. Кава мелена, форт натуральна, 450 грамів пакування 249. Чорна карта кава розчинна сублімована 50 грамів по 74 гривні. Дошка кухонна, пластикова, прямокутна. 169, а коштувала 199. А це вже ось такий набір дошок. Дві штуки в наборі. Велика дошка дерев'яна і маленька ось така пластикова з малюночком. Ціна знижена 199. І ось такий ще набір дошок пластикових. Три штуки в наборі. Сама маленька 29 на 19 і сама велика 29 на 38 сантиметрів. Ціна такого набору 229. Ємність скляна для напоїв. Кришка теж скляна і трубочка теж скляна. З надписом. Це така новинка. І ціна 88 гривень. Тарілочка обідня, керамічна, велика, 27,5 см. В крапинку ось таку 149. Тарілочка десертна, Ардесто по 88. Супова тарілочка Ардесто, також в крапинку. Ціна 119 і ось такий ще салатничок. Це вже такий як цілий набір. Ціна салатничка 109. Тарілочка обідня Ардесто, біла-блакитна, 27 см діаметр по 119. Салатничок біло-блакитний невеличкий по 69. І ще ось така чашка порцелянова, такий вже цілий набір по 77 гривень. Салатничок фарфоровий з малюночками та надписами різними по 59. І ось такі бульйонниці керамічні з малюнком та надписами по 64. І ще ось такий варіант теж. Мамина турбота, салатничок, бульйонниця, можна так сказати, по 64. Вінчик для взбивання металевий 19. Вінчик для взбивання металевий, а ручка пластикова по 24 гривні. Ще ось такий варіант. Пластиковий вінчик прозорою ручкою 29. І вінчик металевий з пластиковою ручкою 119. Набір кухонного приладдя, пластик, ложка і виделка 69. І ще ось такий варіант. Це вже щипці силіконові, блакитні. Скільки ж вони коштують? 55. Качалка силіконова, а ручки дерев'яні. Ціна такої качалки 149. Качалка для тіста теж силіконова, а ручки пластикові. Червона, зелена, блакитна. Ціна знижена 99. Форма для випікання силіконова сердечко 6 штук 49. Формочка для випікання ведмедик по 24 гривні. Пензлик силіконовий дерев'яною довгою ручкою 44 гривні. Стакан мірний пластиковий на об'єм 250 мл по 19. Ось такий набір приладдя кухонного, пензлик та лопатка силіконові 34 гривні. Підставка для столових приборів металева, а дно дерев'яне. Коштує ця підставка 139. Ось такий ще варіант сушка для столових приборів. Пластикова, достатньо вона велика, блакитна і ось коричнева. Ціна її 88. Поменше ось така підставка для столових приборів. Молочна і теж ось така коричнева 129. І ще ось такі підставочки невеличкі, теж для столових приборів по 49. Піднос пластиковий, прямокутний, з малюночком по бокам, такі як ручки. Ціна зі знижкою 179. Ось такий ще варіант, теж піднос пластиковий, прямокутний, по бокам невеличкі ручки. І ось такий ще зелений.
по 59. Тримач для серветочок, дерев'яний будиночок. Ціна знижена 49. Серветниця дерев'яна з малюнком по 99. А це вже ось така і новинка. Контейнер пластиковий харчовий з кришкою на об'єм 4 літра, ціна 149. Салатниця пластикова, кругла на об'єм 2,5 літра. Нужна така річ вдома також. Зі знижкою 29. Набір рушничків, 3 в наборі, листочки ось такі, малюночок по 34 гривні. Набір серветочок кухонних, 3 штуки в наборі і ціна 27. Скатертина прямокутна з хвилястим краєм 120 на 150 см алмо. Ще ось такий варіант по 88. Скатертина з мережевим краєм, теж з малюночком. Малюночки різні, 120 на 150 см по 88. Набір склянок 6 штук в наборі на об'єм 285 мл. Ціна зі знижкою 99. Ось такий варіант, теж набір склянок, невеличких 250 мл об'єм 169. І ось такий варіант, теж набір склянок на 280 мл об'єм з малюночком 99. Годинничок настільний, круглий 99. Ось такий ще варіант. Білий годинник настільний, також по 99. І будильнички круглі на батарейках, помаранчевий і ще червоний зі знижкою 99.